Добрий вечір. Так, я вас чую. Ну, на даний момент все відносно спокійно. Комісія зараз намагається уточнити протоколи і ввести протоколи останні в електронну систему обрахунку ЦВК. Але буквально півгодини тому, півгодини 40 хвилин тому, була спроба штурму приміщення ОВК з боку, ну, так званих братків Пилипишина, які навіть пішли на те, що вони пустили сльозогінний газ в закритому приміщенні, що взагалі є, навіть на мою думку, ну, взагалі це абсолютно повний маразм, відверто кажучи. Тобто це реально зашкодили життю і здоров'ю людей, десяток людей тут. Вони спробували взяти штурмом зал засідання ОВК, де зберігаються протоколи, де зберігаються бюлетені, які зараз вони збираються потім пустити на перерахунок. Саме з тих комісій, де я якраз маю більшість над Пилипишиним.
Юрію, до вас таке питання. Ви там розмовляли з Пилипишином, він особисто ми бачили на трансляції, але ми не знали, про що йшла розмова. Тобто він визнав, не визнав. Що ви з ним говорили? Про що?
Ні, він нічого не визнав. Ну, по-перше, ми запитали його, з якою ціллю він прийшов туди, тому що саме цікаве, що він прийшов в ОВК буквально десь за 10 хвилин після того, як його люди спробували взяти його штурмом. Тобто була така процес, що спочатку не будуть штурмом, у них не виходить, ми відбиваємо цей штурм, і раптом з'являється пан Пилипишин. А він прийшов, спробував якби якісь там загальні речі розказувати про те, як ОВК дуже сильно працює, а як ми їм заважаємо, створюємо жахливі умови. Ну там ручне ОВК зразу навколо нього почало йому там, скажімо так, скаржитись на поганих свободівців, що нібито ми їм заважаємо працювати, хоча очевидно, що ми лише вказуємо на ті фальсифікації, які вони створюють. Ну і по суті вся розмова Пилипишина зводилась до того, щоб спробувати переконати нас, що ми маємо покинути приміщення, щоб нібито, за його словами, дозволити ОВК працювати. Ну, хоча ми ОВК і так дозволяємо працювати, от, наприклад, зараз. Ми їм жодним чином не заважаємо, але вони просто половина з них розійшлися, невідомо чим займаються. Тобто, от така була розмова з Пилипишиним. Після того, як він зрозумів, що ми збираємося виконувати його абсурдні вимоги, він, власне кажучи, розвернувся і під крики «ганьба» від народу був змушений піти геть звідси.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання. От ми досі не знаємо, за вашим підрахунком, скільки ви голосів виграєте у пана Пилипишина за мокрими печатками, тобто протокол з мокрими печатками?
Значить, так, значить, у мене ще станом на ранок понеділка, десь 5-6 година ранку понеділка, були протоколи з мокрими печатками з кожної дільниці, з кожної 101 дільниці. І згідно з цими протоколами я перемагаю Пилипишина на 920, ну, 920 чимось голосів, приблизно 920 голосів.
Скажіть, а де у вас там міліція? Про це говорили, що там є якісь правоохоронні органи там, і на якій це все стадії, коли це все закінчиться?
Ну, правоохоронні органи тут, в принципі, були весь час, і доволі їх було дуже доволі багато. І тому, чесно кажучи, я дуже здивований тим, що їм вдалося, ну, якби цим браткам вдалося прорватися в ОВК і навіть спробувати взяти штурмом саме зал ОВК.
З огляду на те, яка кількість міліції тут нібито нас всіх охороняє. Тобто, коли їм вигідно, міліція нічого не робить. Ну, власне кажучи, чесно кажучи, є, скажімо так, чутки чи не чутки, але така стала думка поширена в Шевченківському районі, що пан Пилипишин тією чи іншою мірою контролює районний відділок міліції в Шевченківському районі, тому, можливо, жодної реальної спротиву цим браткам не було, власне кажучи. Ну, але врешті-решт люди їх самі погнали. Після цього міліція була змушена поставити кордон навколо двох головних входів. Там же є якби передній вхід і задній вхід. І міліція після того поставила якби блокувальні такі загони з переднього входу і заднього. І після цього, в принципі, поки що, принаймні, спроб за нових штурму не було. Ну, але зараз ми знову наштовхуємося на ту ситуацію, знаєте, у них якби як не одне, то інше. Вони або йдуть прямими фальсифікаціями, такими як штурм, такими як, скажімо, введення неправдивих даних в сервер ЦВК, або йдуть непрямими фальсифікаціями, затягуванням часу, от як вони зараз роблять, просто взяли, розійшлися під надуманою підставою, кажуть, що нібито їм складно ввести дані в сервер ЦВК і просто зникли. Тобто така ситуація.
Пане Юрію, останнє запитання. Скажіть, чи правда, що зник один з протоколів ДВК, без якого тепер складно довести вашу перемогу?
Ну, складно це може.
Ну, абсолютно, він зник. Протокол комісії 1009 зник, причому зник в дуже таких, знаєте, смішних обставинах. Я думаю, це на відео буде видно, хто його забрав, тому що протокол був пронесений членами комісії, офіційно зданий, був переданий комісії, здається, навіть голові або заступнику голови. Він був винесений з зали засідань, і раптом через 2 хвилини кажуть, що він зник. Ну, тобто його, по суті, вкрали. Цей протокол, до речі, на цій дільниці, як і більшості тих дільниць, де намагаються сфальшувати, наскільки пам'ятаю, я перемагаю десь 150 голосів. Але цей протокол не буде ключовим в плані, скажімо так, формування того остаточного переможного результату, якщо вони не будуть далі і на інших дільницях фальшувати. Тому що цей протокол лише має 150 голосів мою перемогу, натомість загалом я маю перемогу 920. Тобто навіть без цього протоколу ми виграємо лише, ну, але, звісно, для цього потрібно якби зберегти цей результат, для цього треба зробити.
Спасибі. Ми зрозуміли ситуацію. Дякуємо вам. Дякуємо, що розказали останні деталі. Це був Юрій Левченко, кандидат від «Свободи» з 223 округу.
І хочемо сказати, що ми запрошували на наш ефір Віктора Пилипишина, якщо в нього є можливість до нас прийти зараз або в будь-який момент, або захоче включитися в наш ефір з дільниці.
Так.
В нього є завжди можливість, ми даємо повністю відкритий мікрофон. Коли захоче, може прийти свою позицію сказати.